Щоб ми щось займалися самодіяльністю. Він вимагає від нас, щоб ми як чуємо, так і поступали. Чули, як чуємо Господа, не плоть і кров, а як чуємо Дух, як говорить, то так і жили по Духу. І щоб не заблудитися, читаємо Слово Боже, щоб ми правильно розуміли, як, де, в яких ситуаціях нам поступати. І я читаю попередньо, да, я прочитаю просто нам тако, якби, ну просто я не буду розбирати, бо то розбирати нам не хватить часу, але щоб ми розуміли послідовність. Вони питають, коли твоє пришестя, да, Господи, коли це буде? Він каже, тут від цього храму камня на камінь не лишиться. А 23 глава він пише, каже, він відкриває положення людей релігійних, які не живуть вірою, які живуть якимись обрядами, традиціями, но не живуть тим, що хоче Господь. Ми так само не живемо. Ми ропщимо недовольствием, ми правильні, які неправильні речі, але слава Богу, що ми бачимо світло перед собою і ми розуміємо, як нам треба поступати. І ми боремося з собою, ми не лишаємося в такому положенні. Коли ми починаємо себе бачити, що ми там ропотники, недовольні, ми починаємо дякувати за все Богу, молитися, шукаємо, як правильно поступати, учимося жити. Бо якщо ми не перестанемо поступати по духу, то ми почнемо поступати по плоті, ми станемо релігійними, мертвими людьми. Ми помремо духовно. Бо написано, помишлення плотські – суть смерть і ворожнеча проти Бога. Помишлення духовні – мир з Богом і життя вічне. Слава Богу. 23 розділ Матвія. Тоді Ісус промовив до народу і учеників своїх, кажучи, на Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять і не роблять. Можна говорити і не робити. Можна говорити як правильно і не робити. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширяють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Тобто зовні так виглядає воно все, вроді би священники, вроді би. Також люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на торжищах, та щоб люди звали їх учителю, учителю. Ви ж не називайтеся вчителями, бо один у вас учитель Христос, усі ж ви браття.
І отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І не називайтеся наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто підносить на себе, той понижений буде, а хто понижує на себе, той піднесеться. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви й самі не входите, і тим, хто входить, не даєте увійти. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць, на показ довго молитеся, за те ще більший, більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином гієни удвічі гіршими за вас. Як це вони обходять море і сушу, щоб когось навернути, а роблять його гіршим себе вдвічі? Тобто, тому що люди всі не очищені, вони знайшли це, але потім він, живучи біля них, він розвращається ще більше, як вони. Горе вам, вожді сліпі, які говорять, якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І ще, і так написано, ми храм Духа Святого, який живе в нас. І хто, каже, зневечить храм Божий, того покарає Бог. Тобто, значить, ми не маємо, ми, будучи в храміні цій, каже, тимчасовій, да, ми маємо наслідувати яку? Храмівну вічну, да, і каже, щоб ми були достойні, щоб ми все, якщо ми не вірні в цьому малому, в тимчасовому, то як ми будемо вірні в тому, що Господь нам готує, да? Значить, треба нам доказати віру, ми маємо поступати достойно Господа. І ще коли хто поклянеться жертвенником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, дар чи жертвенник, який освячує дар. Тобто люди зважають на дарування, а Господь зважає на що? На серце людини, який освячує дар. Да? Тобто він каже, безумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Звісно, жертовник більше. Да? Отже, хто клянеться жертвенником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому.
І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а облишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисти перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтеся розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви, на вигляд здаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і оздоблюєте пам'ятники праведникам, і говорите, якби ми були у дні батьків наших, то не були б спільниками їхніми у пролитті крові пророків. Тим ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбили пророків. І ви доповнюєте міру зла батьків ваших, змії, породіння єхиднове, як утічете ви від суду вогню гієнського? Тому ось я посилаю до вас пророків і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Нехай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахії, якого вбили між храмом і жертвенником. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось лишається вам дім ваш пустий. Бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє. І, вийшовши, Ісус пішов від храму, і підійшли до нього учні його, щоб показати йому будівлі храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйноване.
Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: скажи нам, коли це буде і яке знамення твого пришестя і кінця світу? Тобто не прийде кінець світу, поки не прийде відступлення. Спочатку люди відступлять від Господа. Оце, що тут написано, 23 розділ, да? Це написано за відступлення, що люди не роблять те, що Бог говорить, а роблять те, що вони хочуть. І превращають правду Божу, і каже, самі не входять, і других не допускають. Значить, і далі він говорить, вони кажуть, подивися, який гарний храм построєний. Да? Каже, цей храм будувався 46 років. А він каже, камня на камінь тут не залишиться, все буде зруйновано. А вже для нас, новозавітніх віруючих, написано, ви як живе каміння, устрояєтеся в храм Божий, царственне священство, народ святий, люди взяти в уділ Божий. Тобто, як ми каміння. Вони кажуть, наробимо кирпичів, зробимо собі ім'я, прежде чим ми розсіємося по землі. І почали будувати. І побудували башню. Вавилон – це смішення. І це смішення знов прийде. І знов це, воно все повторяється і знов буде йти до того. Але, каже, ви царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ Божий. Тобто нам дарована благодать, ми спасені по благодаті, по милості Божій. І Господь каже, не вимагає з нас якогось там поклоніння, щоб ми йому щось робили. Нам просто треба навчитися слухати те, що Він хоче, і розуміти, і так поступати. І це вимагає що? Якби то так просто взяв і робив, правда? А тут ще, мало того, як ти почнеш так робити, то зараз появляться противники. Ті самі люди, які живуть по плоті, не живуть за духом, вони ж тебе почнуть і утискати. Вони почнуть тебе принижувати, що ти неправильно робиш, обмовляти, клівітати на тебе. І ті, які самі так роблять, вони ще тебе будуть звинувачувати, що ти так робиш. Така наука, так написано в Слові Божому. І нам тоді дивно, каже Ісус, блажен, хто не соблазниться в той час. Коли? Коли ви станете на цю дорогу, ви зрозумієте, почнете жити для Бога, служити Богу, а тут вас почнуть ще утискати, зневажати, гордувати, виганяти вас в синагог. Синагога тут дім молитви.
І все це буде. Коли це буде? Вони питають, коли це буде? І він їм каже, коли це буде, як це? Коли відступлення прийде. Коли люди розвратяться настільки, коли вже ти будеш дивитися, кажуть, що це робиться? Що робилось, те й робиться. Времена Іллі приходять. Каже, Ілля каже, хватить вам хромать на оба коліна. Вже коли Господь каже, йди, явися Ахаву, і будеш говорити йому те, що я тобі вкладу в уста, і він пішов і явився Ахаву, який переслідував, щоб його забити. Але прийшов день, Господь каже, йди, покажись йому. І він приходить, починає йому говорити, все, і йде пізній дощ. Тобто небо було закрито 3 роки 6 місяців, чого? Розврат народу Божого, відступлення велике від Бога. Воно повториться? Так, да, повториться. Все знов це саме повториться. І ми, коли читаємо, ми маємо розуміти положення церкви, в якому положенні це все буде, яка мерзота прийде, що це буде робитися між людей, що люди кажуть, та вже нема, як Ілля казав, та нема ні одного, я один остався моєї душі шукають, щоб відняти в мене життя. Але Господь йому каже, я зберіг собі 7 тисяч. Де ти їх зберіг? Перший, хто покаявся, це був чоловік, який займався чим? Бізнесом. Він мав 12 пар волів, сам був при 12, да? Господь каже, йди. І починає збирати цих людей. Значить, дуже важкий час прийде, це час відступлення. Люди будуть відступати від Господа. І, наприклад, я зараз бачу, люди там возмущаються, кажуть, що це робиться там. Якісь ставлять такі сцени, там, щось там хочуть показати, щось такі всякі речі непонятні. Виключи це все, не пиши.